Ютубчик, привіт! Сьогодні я вас привезла в дуже цікаву місцинку і знімаю це відео з машини, щоб вкотре сказати, що я кермунця. Але давайте по суті. Значить, приїхала я в Gorgany на Володимира Великого. Магазин тут великий, були тут не раз. Це взагалі наш улюблений магазин. У нас від них стіл той з стільцями, у нас від них ота лампочка, той ліхтарик, який висів постійно, коли був майже блекаут. В нас звідти спальники, в нас звідти куртка Петрова, моя термобілизна. Можна перераховувати довго, тому що в нас багато туристичного спорядження саме з цього магазину, але не туристичним спорядженням єдиним. В цих магазинах, до речі, які бувають не тільки у Львові, але й в інших містах, ви знайдете не лише ніштячки для походів, для кемпінгу, для спорту, але і те, що знадобиться вам для міста. Сьогодні, власне, про це. Ми розпочнемо з рюкзаків, і допоможе нам в цьому консультант магазину Gorgany Тарас.
Привіт. Рюкзаки ми пропонуємо в основному від фірми osprey, це американська фірма. І для міста то рекомендуємо розглядати, в них є лінійка Arcane. Вони по дизайну підходять як і під такий кежуальний міський одяг, так само можна собі взяти під щось спортивне. І вони є різних розмірів, різних об'ємів, від маленького до такого більшого, масивнішого, тобто, щоб більше речей помістити, якщо ви, наприклад, мандруєте по місту не самі.
Угу, він такий акуратненький йде досить, без зайвих якихось цих.
Так. Так. Без лямок додаткових, та, щоб...
Без лямок.
Но при цьому, тобто, є і місце під ноутбук, органайзер під речі, і також маленький органайзер для телефону.
Угу.
І тут матеріал, до речі, не псує лінзи окулярів і телефонний екран.
О, клас.
Окрім цього, то є рюкзаки в цієї фірми також і для міста такого більш спортивного дизайну. Вони мають вже і трохи інші технології. Тобто десь, де йде дихаюча спинка, десь, де йде металевий каркас і більше відділень. Це тобто, якщо ви хочете мати рюкзак, який можна використовувати по місту, але окрім цього десь на мандрівки вихідного дня, то або більше треба помістити, то може бути ось такого от плану рюкзаки.
Угу.
Класні osprey завжди дуже класні.
Та, osprey вони прикольні, вони кожного сезону передивляються, оновлюють моделі, вони збирають фідбеки і то впроваджують.
Вдосконалюють. Угу.
У мене навіть були такі клієнти, котрі рюкзак, яким користувалися там пару років, то його вже оновили, і вони приходили і казали, мені це не подобається в моєму рюкзаку, це, а в новому osprey це вже врахував, та, і був в такому захваті від цього.
Угу. Вони врахували. Круто. У нас, до речі, ось ця модель osprey, якою я дуже, дуже, дуже задоволена і по місту, і з собою, і в мандрівки. Вона вже, бачу, трохи вдосконалена, але будете бачити, знайте, мамунця дуже рекомендує. Помістили в рюкзак все необхідне, маємо спокій, за плечима, вільні руки. Давайте перейдемо далі до захисту від дощу, снігу і такого іншого, тому що є дуже класна річ, як мембранні куртки. Хто в темі, той в темі, але для тих, хто не в курсі, чим воно класне, чим відрізняється від дощовика, зараз пояснимо.
Мембранні куртки, вони відрізняються від інших тим, що з внутрішньої сторони оцього зовнішнього матеріалу є проклеєна мембрана. Мембрана – це, по суті, така тканина, такий матеріал, який має маленькі дирочки, маленькі пори, які по розміру менші, ніж молекула води, але більші, ніж молекула повітря. І виходить, що вода крізь мембрану не проходить, але повітря виходить. І виходить, тобто, що під час дощу то немає цього відчуття, що запарює, тому що мембрана, по суті, дихає і при цьому захищає від вологи.
Угу.
Саме от така от різниця між мембранними куртками і немембранними. Щоб було комфортніше, то можна, наприклад, розглядати мембранні куртки з тришаровою технологією. Це тобто є три шари, які з'єднані як в один. І щоб додати більше комфорту, то можна розглядати в мембранах такі елементи, як вентиляцію під руками, як капюшон з таким жорсткішим козирком, щоб дощ в обличчя не потрапляв.
Угу.
І також двосторонні замки, тобто такі прорезинені замки. Тобто такі от елементи, вони додають комфорту в користуванні саме мембранним одягом. Фліски, в принципі, їхнє основне завдання – це зігрівати вас. Вони бувають різних матеріалів, але функція в них одна. У них порожнисте волокно всередині, і ви нагріваєте своїм тілом це волокно в ту порожнину, що всередині в матеріалі, і то тепло фліска зберігає чим подовше. Саме для цього і Придумали фліс.
Куртку вибрали, фліску вибрали. Тепер треба щось взути, щоб ноги не мокли, бо, знаєте, весна то ніби тепленько, пригріває сонечко. А тут раптом як ливане, як калюжа. Теж є мембранне взуття. Зараз про це більше розкаже нам Тарас.
Мембрани використовують також і у взутті. Це для того, щоб ваші ноги були сухенькими і при цьому не запарювалися. Щоб зрозуміти, чи є мембрана у взутті, то можна поглянути, зазвичай фірми вказують це додатковими лейбами, так як ось тут це gore-tex, і також всередині у взутті є сіре захисне покриття мембрани. Тобто по цьому можна ідентифікувати, чи у взутті є мембрана, чи, наприклад, її немає, так як ось тут.
Взуття, до речі, може бути різної жорсткості стосовно підошви. Наприклад, ось ця модель, вона, бачите, не гнеться. Вона більше йде для, я так розумію, якихось подорожей, так?
Так, тобто це вже таке трекінгове взуття для того, щоб мандрувати по горах. Воно зручніше, комфортніше. А ось такого плану підошви, тобто м'якшого.
О, та воно вже пішло.
Вони також підходять і для мандрівок горами, просто не складними.
Угу.
Тобто це якісь короткотривалі мандрівки, або, наприклад, використання по місту, то вони будуть, так, і будуть довше вам служити.
Угу. По асфальту ходити якраз. Це для міста, для справи можуть знадобитися окуляри сонцезахисні з різним ступенем затемнення, з різним кольором, шкелець, а також, куди ж без пляшки для води, правда, пити воду треба, пам'ятаєте, скільки там, 2 літри, кому як, залежно від ваги. Я завжди з собою ношу воду, без води жити не можу. І, власне, такі пляшки, які йдуть легкі, які мають зручні ковпачки, це must have. Не можу не показати ось ці пляшки, які йдуть м'які. Бачите, вони з силікону зроблені. Випили водичку, склали в таку малесеньку штучку. Якщо ви десь там перекушуєте на роботі, чи просто треба дитині дати поїсти, отакі ложковиделки. Класний девайс, у нас є таких 4 штуки, одна титанова. І ще суперкльові отакі горнятка, які складаються. Елементарно тягнете за вушко і розкриваєте. Взяв, попив, Склав назад. Економить місце і легеньке. Тут же можете знайти бафи на шию. Навіть є Hello Kitty. Окрім того, що вони можуть виконувати функцію шарфа, я дуже часто бафи вдягаю на голову, як шапки так замотую, щоб потім вдягнути шолом, коли ми їдемо на біговелі чи на самокаті. Панамки теж тут знайдете. Кепочки різні, ультралегкі, такі вже міцніші, класичні. Не втрималася, щоб приміряти цей образ, мушу сказати, що ці zemberland просто дуже зручні, такі невідчутні на нозі. Турбатівська фліска, я оце поки поміряла, мені вже тепло, вже жарко. Така тоненька, але дуже класно сідає, гріє, є багато кишеньок. З такими рукавами не змерзнеш, а якщо на голову вдягнути капюшон, то теж. І курточка, яку ми вам показували, теж класно сіла на мені. Зручно, стильно, сухо, тепло. Наостанок зайдемо ще на знижки, бо хто не любить знижки. В цьому відділі можете знайти лижні штани, лижні костюми, лижні куртки, в тому числі навіть дитячі. Трекінгові куртки, футболки, шорти, лосіни, фліски. Є і рюкзачки, є і босоніжки, є і лижні шкари, є все. Просто прийдіть і подивіться, що треба вам. Одне слово, Gorgany – це не лише експерти з туристичного спорядження, які зберуть вас просто куди завгодно, чи на пікнік, чи в мандрівку, чи по місту. А це реально крутезний магазин з перевіреними функціональними речима. Я вам кажу, як власниця десятків таких речей, такого одягу. Ви будете носити то просто роками і ви будете тішитися, наскільки воно мудро продумане. Дуже радимо, забігайте. Ну а якщо вам було цікаво, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк на цьому відео. Дякую, що дивилися. Па-па!